Вітаю! Зараз я хочу подивитися місто Нікополь. Що заважає припинити обстріли в місті Нікополь? Чи є щось, що заважає захистити жителів Нікополя? Це добре. Так, настільки важкий стан, місто знаходиться загнане, залякане, дуже сильна агресія в минулому. Це все для сповільнення, для того, щоб сповільнити, я так розумію, оцей шлях там або дорогу. Ну, можливо, цей стан в місті Нікополь, він ворогу потрібен для закриття якогось шляху, дороги. Але в центрі дуже добра карта. Місто жить, місто живе, має Верховний суд, розправа буде над ворогом, його зроблять, саме йому зроблять той стан, в якому Нікополь опинився через цю агресію, місто налякане в очікуванні наступного такого нападу. Страх нападу, ось що вийшло. Бояться нападу. Так, дайте відповідь. Вийдуть. Тут вийшли карти такі, що місто налякане на те, що буде окупація, але насправді вийде немає причин для цього страху. Місто Нікополь не буде окуповано. В ворога, зруйнується оцей план. Можливо, і був план якийсь такий, щоб здійснити оцю, можливо, ну, щось він планував. Були записи, що от стільки-то людей навчені вбивати, їх готують, але в місті наші військові дуже сильні, наші воїни, вони захищають місто і зроблять нищівну таку руйнацію. От там, де зараз ворог, він змушений буде відійти, залишити позиції. І туди прийде воїн України з зброєю, дуже споряджений зброєю. Так. Нікополю на майбутнє Верховний суд. Ворогу повернуть злочини, що чинилися до цивільного населення, що чинились в місті. Угу. Має надатись ПВО, або що буде за цей квадрат. Ну, це місто Нікополь, і ще навколо нього околиці і ближче територія. І в цьому плані є якесь сповільнення, що ще має прийти ще захист для міста. Перешкоди чинить ворог. Ще виходять весь час якісь люди, які отримують гроші від ворога. Це зрадники. Заперечую. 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 Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю забрати всі перешкоди, які заважають захистити місто Нікополь від ворожої агресії. Да відійде ворог якнайшвидше. Заперечую, плани ворожі, руйную. Всі заперечую, весь негатив, все лайно ворогу вертається. Що чинив із людьми, все повертаю ворогові. Заперечую по Верховному суду. Це Верховний суд, це вищі сили, захист людей рятують. Так. Відродження, це дуже добре.
Дайте нам все необхідне для захисту Нікополя. Прошу, допоможіть. Перекриваю, перекриваю. Так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити всі дороги на захист міста Нікополь. Де надійде вся необхідна зброя для захисту міста і для воїнів, для армії України, вся необхідна зброя для наступу, для того, щоб відігнати ворога від міста Нікополь, щоб він не мав більше змоги чинити агресію, обстріли. І прошу по Верховному суду повернути всі біль, сльози і страждання жителів міста Нікополь, що завдавав ворог всю смерті і руйнування всі йому назад повернути, його ж бомби і ракети йому назад повернути, і з ним усе це зробити, що з Нікополем зробив ворог, і він з ним таке трапиться. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дорогу на захист міста Нікополь, та відкриється всі дороги. Та припинене обстріл. Да буде все сказане здійсненим. Прошу, будь ласка, захистіть жителів і поверніть ворогу все його лайно, що чинив із людьми, мирними жінками і дітьми, всі їхні сльози йому назад верніть. Буде так. Дякую за увагу.